Слава Ісусу Христу, усім благословінь! В першу чергу люди мають вивчати теологію, богослов'я, науку про Бога. Спочатку потрібно вивчати Творця, пізнавати та з'єднуватись із Творцем, а потім уже творіння. Сьогодні люди більше фокусують нас всі, щоб ми пізнавали творіння, щоб ми фокусувались на себе, на матерію та на плоть. Безумно пізнавати творіння, не пізнаючи Творця. І багато ось ця еволюція приховує від людей. Насправді, якщо люди будуть вивчати теологію, будуть пізнавати Біблію, з'єднуватися із Богом, то все стане на свої місця. Ми всі творіння Божі. І людям на кожний день потрібне откровення, тому що откровення дає життя. Навіть усі відомі науковці, які робили великі відкриття, вони спочатку пізнавали Бога, отримували откровення.